Вітаю! На календарі одинадцяте липня вівторок і ви дивитеся Капрі Ньюз. З вами у студії працює Анастасія Бурковська і сьогодні обговоримо наступні теми. У Покровську підрядники виконують ремонт дороги по вулиці Європейська. сім мільйонів гривень на допомогу про роботу програми «Є відновлення» на Донеччині.
Найбільш активними громадами у нас на нашій території в частині розгляду, швидкого розгляду заяв є Слов'янськ, Селідова, Новогродівка, Гродівка.
У Новогродівській громаді продовжується робота з облаштування укриттів.
Цей об'єкт оснащений всім необхідним для розміщення трьохсот осіб при виникненні надзвичайної ситуації.
Заборона на продаж електронних сигарет, що передбачає закон.
Так не можна. Я кинув палити табак завдяки цим електронним сигаретам.
Попередити пожежу у Покровську рятувальники проводять рейди серед працівників сфери торгівлі.
Ми звертаємо увагу на такі слабкі місця в торгівельних павільйонах, щоб люди знали, які у них порушення. Це ні в якому разі не перевірка, ніяких штрафів немає за це. Просто так от методична допомога.
Арт-терапія та управління стресом. У Покровську пройшов груповий психологічний тренінг.
Саме я не вперше беру участь у таких тренінгах. Що очікую, що отримаю поради щодо подолання стресу у нинішніх умовах для себе, для, для моїх дітей.
У Покровську пройшов захід з нагоди сто п'ятдесятип'ятиріччя з дня народження Миколи Чернявського.
Дійсно, ця людина поклала своє життя заради нашого майбутнього.
Випуск новин починаємо з оперативного зведення поліції Донеччини про ситуацію в області.
Упродовж доби російські війська обстріляли десять населених пунктів. Ворожі снаряди вбили трьох мирних мешканців, семеро людей зазнали поранень. Окупанти вели вогонь по містах Авдіївка, Торецьк, Сіверськ, ес ем те Велика Новосілка, Гостре, селах Соловйове, Бердичі, Предтечине, Благодатне, Білогорівка. Армія ер еф атакувала мирне населення з авіації, ер ес зе ве «Град», артилерії. Знищено та пошкоджено дев'ятнадцять цивільних об'єктів, вісімнадцять житлових будинків, адмінбудівля сільської ради. Авдіївка зазнала вісім обстрілів, загинув місцевий мешканець, пошкоджено приватний будинок. Три авіаудари росіяни завдали по місту Торецьк, вбили людину, пошкодили чотирнадцять приватних будинків. Внаслідок артилерійського обстрілу ес ем те Гостре загинула цивільна особа, ще троє травмовані. Маємо поранених мешканців у Сіверську та Білогорівці. Поліцією та ес бе у відкрито кримінальні провадження.
Вперше в Україні провели трансплантацію серця шестирічній дитині. Згоду на пересадку дала мати загиблого чотирирічного хлопчика. Після операції жінці дали послухати серце її померлої дитини. Операцію проводили в Інституті серця. Трансплантацію виконав лікар-кардіохірург, директор Інституту серця Борис Тодуров. У Покровську підрядники виконують ремонт дороги по вулиці Європейська. Подробиці уже у нашому наступному сюжеті.
Минулого тижня у Покровську розпочалися ремонтні роботи проїзної частини по вулиці Європейська. Вкладанням нового асфальтного покриття наразі займається підрядна організація «Агропромбуд». Як ми вже повідомляли раніше, з бюджету міста на ремонт цієї дороги буде витрачено майже півтора мільйона гривень. Як повідомляють у Покровській М В А, пізніше підрядники мають перейти до ремонту доріг по вулиці Захисників України, вулиці Прокоф'єва, вулиці Маршала Москаленко. Згідно із запланованим графіком, роботи мають виконати до кінця поточного місяця. Також плануються ремонтні роботи на проїзних частинах Родинського та підсипка доріг у інших старостинських округах.
Роумінг, наче вдома, для українських біженців подовжується ще на рік. Мільйони українців, які вимушено виїхали до країн Є С, зможуть і надалі телефонувати рідним за цінами українських операторів. Наразі двадцять два європейських оператора надають українцям безоплатний роумінг. З боку України заяву підтримують сім мобільних та фіксованих операторів. сім мільйонів гривень на допомогу. Про роботу програми «Є відновлення» на Донеччині. Дивіться далі. У рамках програми «Є відновлення» мешканці Донеччини вже подали півтори тисячі заяв на отримання грошової допомоги на ремонт житла, пошкодженого через бойові дії. З них сто вісім схвалені, шістдесят два заявника отримали компенсацію.
Найбільш активними громадами у нас на нашій території в частині розгляду, швидкого розгляду заяв є Слов'янськ, Селідова, Новогродівка, Гродівка, Добропілля, Дружківка, Миколаївка. Це наші самі активні громади, дуже швидко розглядають заяви і люди швидко отримують компенсації.
Відновлення житлових будинків Донеччини у зоні активних бойових дій не проводиться згідно з постановою Кабінету міністрів.
Там, де є зона можливих бойових дій, згідно того ж наказу Мінреінтеграції, там виконуються Оскільки будівельних матеріалів не вистачає, мало, ну, дуже їх невелика кількість, тому там виконуються тільки ті роботи, які, ну, скажімо, такий мінімальний ремонт, я би так назвала, скажімо, там заміна окон, або там, якщо пробита кровля, там, скажімо, багатоповерхівки, то заміна е, цієї кровлі. Е, ну, це тільки в рамках тих матеріалів, які є. Ніяких капітальних робот, ніякого відновлення багатоповерхівок зараз не проводиться, бо на це кошти неможливо виділяти станом на сьогодні.
Повне відновлення житла можливе буде тільки після закінчення бойових дій.
Зараз тільки якісь такі маленькі, даже, ну, даже це не поточний ремонт, я би даже так не сказала, що це даже не поточний ремонт, це тільки щоб людина, яка, ну, нікуди їй, скажімо, діватися, от допомагають місцеві органи, там, скажімо, я ж говорю, вставити там окно або там какую-то стіну і все.
Наразі грошові виплати за програмою мешканці отримували лише за пошкоджене внаслідок бойових дій житло. Проте уже з п'ятнадцятого липня допомогу можна буде отримати і за повністю зруйноване житло. Організували схему з видобутку вугілля майже на шістдесят мільйонів гривень. На Донеччині судитимуть учасників організованої групи. Досудовим розслідуванням встановлено, що з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять перший обвинувачені прикривали свою протиправну діяльність низкою договорів підряду, укладених з підприємством, що законно користувалося ділянкою з надрами. Всупереч угодам шахтарі таємно видобували тверде паливо на недозволеній глибині. Найняті спільниками працівники підняли на поверхню понад сім тисяч тонн кам'яного вугілля. Це завдало державі збитків майже на шістдесят мільйонів гривень. Організатором схеми був так званий директор товариства. Другий спільник став начальником дільниці та керував робочим процесом. А третій учасник відкрив ФОП, аби відмивати кошти з продажу сировини. За вище вказаний період часу співвиконанці встигли вивести десять мільйонів гривень. Один з чоловіків втік на тимчасово окуповану територію та перебуває у розшуку. Максимальне покарання за санкціями статей – вісім років за ґратами з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на три роки з конфіскацією майна. У Новогродівській громаді продовжуються роботи з облаштування укриттів.
Підготовкою безпечних укриттів та захисних споруд в Україні роками ніхто не займався всерйоз. Від початку повномасштабного вторгнення українці стикнулися з нестачею укриттів, захисних споруд та бомбосховищ. Наразі це питання є актуальним, і робота в цьому напрямку ведеться постійно по всім громадам.
В громаді офіційно знаходиться на обліку шість укриттів, які на сьогоднішній день вони працюють, вони повністю обладнані. Зараз прийшла ще гуманітарна допомога е, що дозволить нам ще більше покращити умови е, в цих укриттях.
До Новогродівської громади нещодавно прибув черговий гуманітарний вантаж, наданий чеською гуманітарною організацією, в якому доставили все необхідне для облаштування укриттів. Одне з укриттів вже доукомплектували та поповнили новим оснащенням.
Забезпечила нас організація «Людина в біді». Е, Туди привезли додаткові вогнегасники, е, лавки, сидіння.
Ми знаходимося на об'єкті тимчасове укриття. Цей об'єкт оснащений всім необхідним для розміщення трьохсот осіб при виникненні надзвичайної ситуації. На ньому є штучне освітлення, зв'язок, медичні засоби, біотуалет.
Укриття знаходяться у вільному цілодобовому доступі для містян, відповідають необхідним стандартам та забезпечені запасами продуктів, води тощо, зазначають в адміністрації.
Неодноразово були комісійні обстеження, е, порушень е, там не бу- не було виявлено.
На території О Т Г є ще ряд укриттів такого ж масштабу, такого плану, де люди можуть в надзвичайних ситуаціях перебувати якийсь час.
Також як найпростіші укриття мешканці багатоквартирних будинків використовують і підвальні приміщення.
В О С М Д передали всі необхідні матеріали, е, продукти харчування для того, щоб е, найпростіше, як найпростіше укриття вони використовували і свої підвали в разі необхідності.
В Новогродівській громаді є декілька укриттів, які використовувати за призначенням неможливо.
Ще в дві тисячі двадцятому році, коли нам е, передавалися з балансу районної адміністрації, тоді вже було виявлено, що одне е, воно повністю зруйновано було, там воно непридатне. І ще одне, е, так зване протирадіаційне укриття, воно не відповідає е, умовам.
Всі укриття в громаді, які знаходяться в комунальній власності міста, продовжують вдосконалювати, робити їх ще більш зручними, безпечними та доступними для людей, зазначили в адміністрації.
З першого вересня пенсіонерам В П О знову потрібно проходити ідентифікацію у банку, інакше блокуватимуть картки. Ця норма не застосовувалася під час карантину, введеного через ковід дев'ятнадцять, а після його закінчення повертається. Отже, відповідно до постанови Кабінету міністрів номер шістсот тридцять сім від нуль п'ятого одинадцятого дві тисячі чотирнадцятого пенсіонерам, внутрішньо переміщеним особам, які мають електронне пенсійне посвідчення, та одержувачам соціальної допомоги з числа В П О необхідно проходити фізичну ідентифікацію у будь-якому відділенні Ощадбанку кожні шість місяців. До отримання електронного пенсійного посвідчення пенсіонери В П О мають проходити фізичну ідентифікацію кожні три місяці.
При собі слід мати паспорт або інший документ, що посвідчує особу, та основну платіжну картку або основне електронне пенсійне посвідчення. За відсутності проходження фізичної ідентифікації Ощадбанк зупинятиме видаткові операції за картковим рахунком. Після проходження ідентифікації видаткові операції автоматично розблокуються не пізніше наступного календарного дня. Заборона на продаж електронних сигарет, що передбачає закон, уже знає наша знімальна група. Від сьогодні набирають чинності норми закону, які забороняють виробництво, гуртову і роздрібну торгівлю, імпорт для реалізації на території України сигарет, а також тютюну для самокруток із смакоароматичними добавками. Отже, від одинадцятого липня запрацюють норми закону, які передбачають заборону на продаж ароматизованих сигарет, заборону на продаж рідин в електронні сигарети. Закон також забороняє рекламувати та стимулювати продаж тютюнових виробів, електронних сигарет та рідин до них. Крім того, збільшиться площа медичних попереджень на упаковках цигарок шістдесят п'ять відсотків пачки із реалістичними зображеннями хвороб, поява яких провокує куріння. Перший штраф за продаж ароматизованих сигарет та рідин до електронних сигарет неповнолітнім особам складатиме тисячу двадцять гривень, а за повторне порушення збільшиться до десяти тисяч двохсот гривень. Забороняється використовувати пристрої для нагрівання сигарет у всіх громадських місцях та приміщеннях за аналогією з курінням звичайних сигарет. А що ж думають з цього приводу покровчани? Більшість каже, заборона піде на користь.
Запретить электронные сигареты, потому что они не приносят пользу. И такие не приносят, потому что я вообще не курю. Стоишь, где люди, куришь, а то мешает.
Ну, я считаю, что это очень вредно для здоровья. Зачем мы должны дышать этим дымом?
Я я к этому тоже отрицательно отношусь. Я вообще не курю, и я, м, тоже против курения в общем.
Электронных сигарет? Ну, слышал, что они вреднее, чем простой табак. Ну, на детских площадках точно, наверное, не стоит курить. Ну, а так, наверное, больше правильно.
Ну, не потрібно, щоб це бачили діти, не потрібно, щоб це було, ну, такою пасивною рекламою, але, ну, це, це, це я вважаю правильно.
Ну, в принципе, я не курю, ну, они же тоже гробят здоровье. Ну, если курят, кури дома.
Насчет запрета курения, ну, я пока курю. А продажи, ну, наверное, нужно запрещать. Бросил бы курить, наверное.
Проте є й ті мешканці, кому електронні сигарети допомагають кинути палити, і вони, звичайно, проти такої заборони.
Це отстой, так не можна. Я кинув палити табак завдяки цим електронним сигаретам. Став трошки краще себе почувати, ну, принаймні, мені, мені перестало бути так жарко, мене, мене не так кидає в пот. От. Тому я вважаю, що, ну, для таких слабких духом, як я, яким щось потрібно, якийсь сосательний рефлекс удовлетворять, ну, це був, був вихід.
Попри те, що заборона виробництва та продажу тютюнових виробів, електронних сигарет та рідин до них набуває чинності уже від сьогодні, залишки продукції виробники зможуть розпродавати ще протягом року.
Попередити пожежу у Покровську рятувальники проводять рейди серед працівників сфери торгівлі.
Останнім часом в Покровську почастішали випадки пожеж в торгівельних павільйонах. Лише з початку дві тисячі двадцять третього року вже сталося три таких випадки, внаслідок якого було знищено майно не на один десяток тисяч гривень. Аби попередити виникнення таких ситуацій, рятувальники проводять профілактичні рейди.
З метою попередження пожеж в торгівельних павільйонах, пожежі в яких почастішали, ми проводимо роз'яснювальну роботу серед підприємців, нагадуємо їм основні правила пожежної безпеки, звертаємо увагу на ті порушення, які можуть викликати пожежу в торговельних павільйонах, надаємо рекомендації і пояснюємо, як діяти при виникненні пожежі.
У ході роз'яснювальної роботи працівники торгівельної сфери отримали листівки та ще ряд рекомендацій, на що потрібно звернути увагу.
Ми звертаємо увагу підприємців на те, що на кожному торговельному місці повинен бути вогнегасник, і вони повинні вміти ним користуватися. Кожен вогнегасник повинен раз на рік віддаватися на станцію технічного обслуговування.
В связи с последними событиями заправили огнетушитель, да, это в моих, как говорится, интересах я это сделал. В случае чего я мог погасить и для себя, для себя, как говорится, я <laughs> спокойный.
Ми звертаємо увагу на такі слабкі місця в торгівельних павільйонах, щоб люди знали, які у них порушення. Це ні в якому разі не перевірка, ніяких штрафів немає за це. Просто так от методична допомога.
Одним із головних завдань рятувальників є профілактика виникнення пожеж та загибелі людей на них. І в цьому напрямку постійно ведеться роз'яснювальна робота.
Тримайте ось пам'ятка, як діяти правильно при пожежі, як користуватися вогнегасником, основні такі вимоги.
Да, дякую, дякую, да. Добре, добре.
А як власнику, так, в фоні останніх подій рекомендуємо заключати договір добровільного страхування на випадок пожежі перед третіми особами.
Як розказали підприємці, їхні торгівельні павільйони вже певний час працюють без електрики. Проте вони подбали про безпеку своїх робочих місць, аби при використанні електрообладнання унеможливити появу загорання.
Виключаю пакетники, коли уходимо, тому що щоб мало, щоб ну, короткого замикання не було. У нас тут нема перевантаження, у нас тут максимум тільки кондиціонер.
На нашому павільйоні ми звертаємо увагу на те, що коли ми отсюди виходимо, щоб було вимкнено постійне світло, вимикаємо автомати. У нас є два автомати, ми їх виключаємо.
Слежу я сам, вот в своем киоске я смотрю. Вот заглядываю тут автомат, тут самое подкручиваю, там все такое. Надо каждому Проверять их, затягивать, как говорится, и менять автоматы.
Будь-яка несправність в електропроводці і порушення правил її експлуатації призводить до пожежі, особливо небезпечне коротке замикання, яке виникає при сполученні двох проводів з оголеними ділянками. Рятувальники звернули окрему увагу підприємців і на стан електрообладнання.
Необхідно стежити за станом справним електрогосподарства, раз на два роки проводити замір опору ізоляції. Якщо якісь є несправності, одразу їх усувати. До того, як несправності будуть усунені, користуватися несправними електроприладами та електромережами заборонено.
Також працівники Де Ес Ен Ес нагадали про наявність відповідних документів перед початком підприємницької діяльності.
Перед початком здійснення господарської діяльності кожен підприємець повинен подати декларацію відповідності нормам пожежної безпеки. Це, ця декларація подається через Центр надання адміністративних послуг або на електронному порталі Державної служби надзвичайних ситуацій з електронних послуг. З метою зменшення наслідків пожеж необхідно заключати договір добровільного страхування на випадок пожежі перед третіми особами.
Тож дотримуйтеся правил протипожежної безпеки, бережіть своє здоров'я і життя.
Український ветеранський фонд оголошує конкурс на фінансову підтримку ветеранського бізнесу. Ветерани, ветеранки, члени сімей загиблих захисників і захисниць можуть отримати від п'ятисот тисяч до трьох мільйонів гривень. Останній день прийому заявок – тринадцяте липня дві тисячі двадцять третього року. У конкурсі можуть взяти участь ветерани, ветеранки, члени сімей загиблих, померлих ветеранів війни, захисників та захисниць України, які зареєстровані як фізичні особи-підприємці, а також юридичні особи, створені не пізніше двох років до отримання фінансової підтримки, засновниками яких є ветерани та члени сімей загиблих. Арт-терапія та управління стресом. У Покровську пройшов груповий психологічний тренінг. Побувала там і наша знімальна група. Наш емоційний стан – це опора і ресурс, що дозволяє нам піклуватися про себе та близьких. Під час війни кожен українець зіштовхується з безліччю непростих ситуацій, тому коливання настрою загострюються. Щоб контролювати емоції, важливо усвідомлювати, приймати і за необхідності думати, які за емоцією стоять незадоволені потреби, щоб по можливості їх задовольнити. Аби мешканці Мирноградської та Покровської громад мали змогу потренуватися долати негативні емоції та як пережити стресові ситуації, гуманітарна організація «Добродар» запустила цикл психологічних тренінгів.
В нашій команді працюють як досвідчені фахівці, так і молоді енергійні волонтери. Психолог працює з батьками в дружньому колі, а фахівець З дітьми працюю в іншому кабінеті, тобто вони працюють окремо один від одного. Діти будуть займатися, можна сказати, за методикою Монтессорі. Хто захоче малювати, буде малювати, хто захоче, може поліпити або повирізати, буде вирізати.
Більшість родин на тренінг завітали вперше, кажуть, прийшли, аби розуміти, як правильно поводитися у стресових ситуаціях.
Перше ми беремо в цьому участь, очікуємо позитивних емоцій, зацікавленість дітей. Зараз відбувається, ти не, не можеш очікувати, що може бути далі. І от як поводити себе в якихось ситуаціях, я думаю, нам сьогодні допоможуть з цим зорієнтуватися.
Із соціальної мережі просто цікаво, що в нас тут відбувається в громаді.
Ну, щоб дитина сходила, щось узнати новенького собі, ну і її розважити.
Саме я не вперше беру участь у таких тренінгах. Що очікую, що отримаю поради щодо подолання стресу у нинішніх умовах для себе, для, для моїх дітей. Я та мої діти, ми є внутрішньо переміщеними особами, ми покинули власний будинок. Там залишився наш чоловік, ми переймаємося і за наших сусідів, і за житло, і за батька та чоловіка, і іноді переживання, особливо у дітей, дуже негативно впливають на їх самопочуття.
У затишній атмосфері та з цікавими завданнями саме так пройшов тренінг для малечі.
Мы сначала разговаривали, потом знакомились. Мне очень нравится.
Я малюю бабочку, та ми знайомились один одним.
Я рисую бабочку радужную. Рисовали наше имя и рисую бабочек. У меня лука немного в глазках.
Тренінг проводиться у чотири етапи, на яких відвідувачі зможуть навчитися управляти стресом, долати страхи, виховувати позитивну дисципліну та культивувати щастя. У Покровську пройшов захід з нагоди сто п'ятдесятип'ятиріччя з дня народження Миколи Чернявського. Подробиці дивіться далі. Днями у Центральній бібліотеці Покровська пройшов захід з нагоди сто п'ятдесятип'ятиріччя з дня народження поета Миколи Чернявського. У бібліотеці кажуть, захід планувався ще з зими, проте зібратися усім разом вдалося тільки зараз.
До нас завітали краєзнавці з Межівського району з доповіддю про видатного нашого земляка.
Зустрілися прекрасні люди, наша команда суцвітян, Межівських. Ось в свій час у дві тисячі вісімнадцятому році ми в Межовій відмічали сто сорок п'яту річницю.
Петро Максимович – краєзнавець з Межової, вивчає життя і творчість поета ще з дві тисячі одинадцятого року і подібні заходи проводить уже не вперше.
Ми і в Доброполлі проводили конференцію, де він народився, і в Святогорівці створили кімнату музей його, видали декілька збірочок, е, наукових праць.
Сам Микола Чернявський родом із степового краю, народився третього січня тисяча вісімсот шістдесят восьмого року у селі Торська Олексіївка Бахмутського повіту у родині священника. Закінчивши духовне училище та семінарію, вчителював у Бахмуті. Там же написав, а видав у Харкові свою першу поетичну збірку «Пісні кохання», про яку історик Лотоцький відгукнувся так. Коли появився перший збірник його поезії «Пісні кохання», був я тим збірником зачарований.
Дійсно, ця людина поклала своє життя заради нашого майбутнього. Це апостол українського відродження національного.
Святковості заходу додали українські пісні у виконанні учасниць колективу «Суцвіття».
П'є журавка воду, а кругом дими. На світанку милась, милася слізьми.
Учасники заходу кажуть, сьогодні подібні заходи важливі, адже українці повинні пам'ятати видатних особистостей української літератури, скільки б часу не минуло. На завершення дізнаємося прогноз погоди на завтра, дванадцяте липня. До вечора у Покровську протримається хмарна погода, проте опади не очікуються. Температура вдень сягатиме до плюс двадцяти двох градусів тепла, а вночі до плюс чотирнадцяти градусів. На цьому у мене все. Ще більше актуальних новин шукайте у соціальних мережах та телеграм-каналі Телебачення Капрі. Бережіть себе та на все добре.